Доводжу, що поставити вік на паузу реально. Так написала у своєму інстаграм б'юті-блогерка Наталі Органік. Ну з якого дива у жінки з роками повинна падати самооцінка? Все починається з голови, переконана Наталі.
Не треба думати, що ти от тобі за 40 і все, самооцінка впала. Соцмережі, гарні картинки в інтернеті дуже понижають самооцінку жінки. І тут я би спускалася, можливо, з небес, дивилася би на реальних людей, які ходять ось тут поряд з тобою.
Однак, щоб підтримувати гарний вигляд, варто слідкувати кільком правилам. Перше – фізичні вправи.
Зараз я роблю вправи вдома. Обов'язково, я вважаю, потрібна розтяжка, тому що коли ти розтягуєшся, наші ж м'язи, вони йдуть, вважайте, від п'яточки, а і аж сюди. І чим ми більш розтягнуті, у нас краща постава, і, відповідно, ми не нахиляємося отак вниз, ми не скрючуємося, і у нас наше підборіддя і шия, о, аж ви розпрямились, і шия не йде отак ось вниз, і у вас обличчя не пливе вниз, умовно. Розумієте?
Робити такі вправи можна між домашніми клопотами. Додайте сюди ще прогулянки.
Оця штука про 10 тисяч кроків, та ти можеш ходити скільки завгодно, просто ходи. Хоча би ходи. Десь, кудись, <laughs> якось. Це вже працює.
Далі, як не крути, а коли дорослішаєш, за харчуванням слідкувати треба.
Берете в магазині кожен продукт і читаєте. Якщо ви бачите цукор на другому, третьому місці, вважайте, що вам цей продукт не потрібен. Моя тарілка, вона дуже проста. Це яйця, риба, іноді м'ясо, овочі, дуже іноді каші. І по факту це все. Я майже не їм хліба, не п'ю пакетованих соків, не їм ніяких консервів, не п'ю газованих напоїв.
Відтак у свої 49 Наталі важить 48 кілограмів. Жінка особливу увагу приділяє масажу обличчя і правильному догляду.
Дуже багато жінок досі вмиваються водою і милом. Знову ж це досвід. 50% жінок, які починали просто очищувати шкіру щодня, вони вже бачили результат. Якщо ми сюди ще додамо якийсь гарний крем, гарну маску, ще трошки масажу, то вже жінка розквітла.
А коли ти бачиш перші позитивні зміни, з'являється бажання і сили іти далі. Ти починаєш більше собі подобатися. І як би складно не було, потрібне позитивне мислення, підкреслює б'юті-блогерка.
Якщо подивитись на людей, яким за 60, наприклад, по її обличчю от зразу видно, негативна вона чи позитивна. Тому я жінкам взагалі радила би постійно думати про щось хороше.
А ще Наталі радить робити не хитру, але корисну вправу. Завжди ледь помітно посміхатись кутиками губ.